Акції за АТБ з 13 грудня на великі шоколадки Лакмі з кокосом, печивом та арахісом по 67 гривень, на вафлі Кранч від Рошен по 21 гривні та печиво Ловіта з горішком по 16,90, на шоколадки Міленіум з горішками по 27,90, на ікру тріски по дуже класній ціні 38 гривень та на ікру скандинавської риби і лососем від Веладіс по 42,50. Також на масло Ферма 63% по 48,80. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті». Там ще більше цікавого. Також на кефір Галичина, нежирний та 2,5% по 28,50 та молоко Ферма 2,5% 30,70. На крем для гоління по 28,90, піна для гоління по 49,50, гель для гоління 72,90 та гель для душу Арко по 47 гривень. Також гель для душу Фа по 52 гривні та 400 мл гель для душу Фа 83,50. Також на сік Джафа, ананас 39,90, грейпфрут 37 гривень, банан полуниця 35,20, вишенька 33,50, манго 35,20 та гранат по 35,20. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасі», там ще більше цікавого. Також на шоколадки від Millennium Брют з апельсином 74% 29,90, на сосиски докторські фірмові 49,90 за 350 грам. Також на вино Фрателі біле, червоне та рожеве 59,90, Фрателі Фрагульно Россо і Б'янко, вже вино ігристе 23,90, на майонез королівський смак 500 грам 44 гривні. Також на шампунь та бальзам від Романтік по дуже класній ціні 87,90. Також на дезодорант Фа жіночий по 39,50 та чоловічий 42,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасі», там ще більше цікавого. Також на дуже класний рябчик, його всі обожнюють, по 35,90 та на Біг Боб зі смаком чилі по 14,90, також на оливки зелені з тунцем та лимоном 33,30, чорні класичні 32,30 і в пачці чорні по 28,90 і майонез чедро провансаль по 30,50, 400 грам та 300 грам 24,30. Якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтеся, за реєстрацію дають 75 гривень кешбеку, а при розрахунку картою АТБ на касі кожного разу буде нараховувати 1,2% кешбеку. Ви пишіть в коментарях, як Максі. Акції за АТБ з 13 грудня на великі шоколадки Лакмі з кокосом, печивом та з арахісом по 66,90, на майонез щедро провансаль 400 грам 30,50, 300 грам 24,30, на чіпси від своєї лінії маленькі по 25 гривень, XXL по 40 гривень 40 копійок, на кільку в томатному соусі по 24 гривні та дуже класна сардина 38,50. Також на оливки від своєї лінії з лимоном та тунцем зелені по 34 гривні, а чорні в баночці 32,30, а пакетику 28,90, також чорні. На насіння лакомка солене та несолене по 28,90. Також почнеться дуже класна акція на кукурудзу та горошок від своєї лінії по 28,90. До речі, дуже смачний, рекомендую. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасі», там вже загружена повна газетка акцій за тебе, які будуть з 13 грудня. Також почнеться акція на гриби, печериці по 64,90 за 450 грам та олія олейна 41,50. Також акція на рябчик по 36 гривень та Біг Боб зі смаком солодкого перцю чилі по 14,90. Також цукерки Мілка з молочною начинкою дуже класні по 55,90. Також почнеться дуже класна акція на йогурт Живинка поштучно. Малина, чорна смородина та персик маракуя по 7,50 та полуниця ось такі 4 штучки по 27,40. Також на сир моцарелла чедеризований по 39,90 та фета інсалата та бринза по 37 гривень. Також акція почнеться на шоколадки Міленіум з горішками. Там білий шоколад з мигдалем та журавлиною, мигдаль в чорному з журавлиною та молочному. Просто мигдаль по 27,90, на екстра кранч від Рошен по 20,90 та печиво Ловіта з горіховою начинкою 16,90. Дуже класний набір від Рошен. Новорічна ялиночка по 97,90. Також почнеться акція на масло Ферма, дуже класне, 63% по 48,80 за 180 грам. Також почнеться акція на кефір Галичина 2,5% та нежирний по 28,50 та на молоко Ферма 2,5% 30,70. Також почнеться дуже класна акція на крем для гоління від Арко по 28,90, пінка для гоління 49,50, гель для гоління 72,90 та гель для душу по 46,90, і також гель Фа 52,90 250 грам та 400 мл гель Фа 83,50. Також на жіночі дезодоранти та чоловічі від Фа по 39,50 та чоловічі по 42,90. Також на вино Фрателі рожеве, біле та червоне по 59,90 та Фрателі Фраголіно Росо і Б'янко ЖБ 23,90, ікра тріски по 38 гривень та дуже класна ікра скандинавської риби з лососем 42,50. А ви пишіть в коментарях, які вам такі акції.